Мене звати Єгор Ткаченко, я професійний стронгмен, богатир, майстер спорту України з богатирського багатоборства. Займаюся силовими видами спорту, особливо богатирським багатоборством.
У дитинстві, говорить Єгор, він займався карате і дзюдо. Сім років тому хлопець прийшов у богатирське багатоборство. Нині він майстер спорту України.
Для того, щоб в нашому спорті отримати звання, потрібно дуже багато, щоб співпало факторів. Це наявність не менше восьми областей в категорії, тобто це не так просто їх зібрати, бо можуть бути і три спортсмени з однієї області. Це перший фактор. І другий фактор – треба зайняти не менше другого місця на чемпіонаті України.
Нещодавно, восьмого липня, Єгор представляв Україну на євротурнірі з богатирського багатоборства. Турнір приймала Грузія.
Це був відкритий чемпіонат Європи з богатирського багатоборства. Його специфіка в тому, що це він проводився до двадцяти трьох років. Тобто можна сказати, що це змагання на звання найсильнішого юніора світу.
Змагання проводились у двох категоріях – до ста п'яти кілограмів і вище вказаної цифри. Єгор з вагою сто чотири кілограми серед семи атлетів з п'яти країн виступав у першій категорії.
Перша вправа була підйом колоди над головою, вага сто двадцять кілограмів на хвилину часу, максимальна кількість підйомів. Я посів, розділив перше місце в цій вправі з грузином. Друга вправа була прогулянка фермера, це валізи в кожній руці по сто тридцять кілограмів, треба віднести двадцять метрів плюс двадцять метрів. Розділив також перше місце. Третя вправа була тяга автівки, задньої осі автівки на кількість повторень за хвилину часу. Я зміг підняти двадцять разів, на руки десь припадало двісті вісімдесят кілограмів.
У цій вправі Єгор був кращим за конкурентів, а от потім, говорить, поступився. У вправі мішок сто тридцять кілограмів пронести сорок метрів і куля атласа, камінь вагою сто тридцять кілограмів підняти на плече, посів відповідно третє і четверте місця. Та в загальному заліку фінішував на третій бронзовій сходинці п'єдесталу пошани, пропустивши вперед грузина та француза.
Я їхав з надією і з бажанням займати лише перше місце. Я б і займав його після перших вправ, але потім так сталося, що мені трішки стало зле, і я втратив своє перше місце. Так. Але я, я вважаю, що для країни це добре, тому що ми в медіапросторі, Україна, Україна в призах. Я виходжу завжди з прапором своєї країни, тому я несу цю честь і відповідальність за неї.
Про майбутні плани Єгор говорить.
Єгор Ткаченко через рік – це чемпіон світу Європи. Через п'ять – це тренер чемпіонів, який підготував чемпіонів України світу, а сам заслужений майстер спорту.
Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.